дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні я закінчив підготовку таких чорнових потолків. Обробив я всі потолки на першому поверсі. Все починалося ще фактично рік назад, до Нового року, до війни. Я спочатку в санвузлі першого поверху ось тут пофарбував потолок. І, на жаль, почалась війна, тому майже на рік все зупинилося. А вже пізніше, десь літом, на початку осені, я працював над потолком цієї великої кухні-столової, більше тридцяти п'яти метрів. Тут була проблемна плита. Ось цей угол. Її дозаливали, тут трошки навіть видно, тут теж трошки були надколи. Я це все заробив. Заробив також між плитами шви і пофарбував. Наступною була кімната жила першого поверху. Тут теж була проблемна плита, оцей угол був вибитий, я його заробляв. Заробив, тепер він, можна сказати, нічого там особливого не видно. І теж пофарбував, заробив шов між плитами. І остання частина, якою займався вже в жовтні-листопаді, це був коридор. Сьогодні завершив. Ось тут одна частинка коридору. Тут дві плити. Майже не було проблем з цими плитами. Ну, трошки десь тако були місця, так видно, що я їх підшпакльовував. От, і трошки тріщина була поздовж, ну вона така якби несерйозна. Я її теж зашпаклював, обробив шов, зашпаклював посередині між плитами і пофарбував. І друга частина коридору теж сьогодні завершив. Тут плити йдуть поперек. От найбільший перепад був між тими дальніми двома плитами, але зараз фактично його навіть, можна сказати, незамітно. Ну, звичайно, якщо придивитися, прямо вилізти туди, то там все залишилося так, як і є, горбочок, але це не суттєво. Ось так виглядає. От, і тепер уже, можна сказати, потолок готовий для того, щоб можна було прокладати електрику. Ну, а наступний етап буде прийняття рішення по ось цих сходах.
А, тому що вони обсипаються. Ось буквально недавно обвалилося кусок. Ось тут. Ось я навіть не прибирав. Ось тут кусочок обвалився. От звідси я аж сюди. Тому я вже зробив запит на консультацію до Олександра Терехова. Зробив фото і будемо приймати рішення, що з ними робити, чи їх якось доусилювати, ремонтувати, чи, можливо, переробляти. Не знаю. Не хотілося б переробляти, звичайно. Ну, будемо бачити.